Друзі, всім доброго дня. Ми знаходимося в селі Гора, це Бориспільський район, і готуємо на продаж ось такий будинок в стилі хай-тек. Асфальтована вулиця. У нас заведено газ до будинку. Це в нас гараж на два автомобілі. І також окремо є навіс, також на два автомобілі. Чотири автомобілі стає на території будинку. Заходимо на територію. Ділянка у нас 12 соток. Так, ми знаходимося під навісом. Тут може стати або один великий автомобіль, або тут стане один автомобіль. На території нашого будинку. Тут навіс, сюди стане один великий автомобіль. Також варто зазначити, що тут зроблено у нас три кільця, це наш септик з приливом. Будиночок збудовано з газоблоку, товщина стін 400 мм. Далі йде утеплення, пінопласт сотка і мокрий фасад. Також зверніть увагу, у нас по всій території і будинку, і гостьового будинку виконана ось така ледовська підсвітка. Дуже гарно виглядає, особливо ввечері. Окрім цієї ледовської підсвітки, у нас є ще ось такі точечні світильники. Вони також у нас оздоблені по всій території. Виглядає ввечері, та навіть днем виглядає це неймовірно круто. Така ідея, можливо, хтось з наших підписників будує собі будинок. Візьміть собі на замітку. Окрім цього, у нас додатково на вулиці є металеві трекові світильники. Ось так от вони виглядають. Тобто тільки на території у нас є декілька різних сценаріїв підсвітлення. Також звертаю вашу увагу на якісний керамограніт. Ним у нас виклана повністю вся територія нашої ділянки. Ось так от це все виглядає. Цегляний високий забор. Це все у нас рулонний газон. Вже виконане оздоблення на території будиночку. Ось такі насадження. Йдемо далі. Ну, все стандартно. Рулонний газон, автоматичний полив, капля. Ось так виглядає внутрішній двір нашого будинку. Окрім основного будинку, ми туди зайдемо пізніше. Його площа 480 метрів квадратних. У нас є спа-будинок, гостьовий спа-будинок загальною площею 150 метрів квадратних. Зараз ми туди зайдемо, покажемо вам планування.
Заходимо в гостьовий будинок. Так, це у нас велика вітальня. Тут планується кухня. В будинку йде процес ремонту. Ми його не зупиняємо, тому будинок виставлений на продаж вже. І його ціна на етапі ремонту одна, на фініші, відповідно, буде інша. Значить, що тут планується? Це у нас зона кухні. Тут буде кухонний островок. І ось тут буде великий такий стіл для прийому обіду, для гостей. В цій частині нашого гостьового будинку планується камін. Тут буде зона камін. Так, далі у нас тут плануються такі скляні перегородки. Вони будуть трошки затоновані. І за цією перегородкою ось тут планується така вже кімната відпочинку. Тут будуть віники, будуть халати. Йдемо далі. Тут у нас планується сауна. Це купель для сауни. Тут вже також йдуть ремонтні роботи. З правої сторони буде пічка, сауна буде на дровах. І ось, власне кажучи, сама сауна буде в цій частині. А ось так вона виглядає. Ось її вже скоро почнуть монтувати. Так. А ось тут, так обережно, бо тут якраз кладуть плитку. Це у нас санузел на будиночок. Один санузел у нас на першому поверсі і один там, де у нас спальня кімната, є на другому. Піднімаємось на другий поверх. Ось такі у нас світильнички, підсвітка з лівої і з правої сторони буде. Піднімаємось на другий поверх. Так, звертаю вашу увагу на те, що у нас перший і другий поверх тепла підлога. Ось такий керамограніт. І замість плінтусів ось у нас такий також плиточка керамограніт. Ну і підвіконники також виконано з керамограніту. Виглядає це все дуже круто. Це в нас санузел на другому поверсі. Зараз тут вже йдуть також підготовчі ремонтні роботи. Обшито вже з гіпсокартону. І, власне кажучи, спальна кімната. Тут буде ліжко 1,80 м. Це санузел. І ось це така невеличка вітальня. Тут буде стояти телевізор, диван, стіл. Така вітальня. Тобто цю кімнату можна використовувати також як спальна кімната. Це основна спальна кімната і санузел. Так, гостьовий будинок вам показали. Йдемо далі. Це ще не все. Як ви звернули увагу, у нас є басейн на території.
Йдемо до басейну. Дивіться, басейн викладений ось такої мозаїки. Далі йде вже відповідна плиточка. Басейн у нас з підігрівом. І окрім цього, ось тут у нас запроєктовано буде водопад. Водичка, яка в самому басейні, вона буде проходити через ось цю систему, впадати в басейн і далі рециркулювати, очищатися і знову заходити до басейну. Тут у нас знаходиться тепловий насос до нашого басейну. Ось тут. А ось тут пункт управління. Це все виглядає. Так, басейн у нас, повторюсь, з підігрівом і з противотоком. Також у нас є освітлення. Ось там, якщо вам видно, басейн наш освітлюється. Так, йдемо далі. Це у нас генераторне приміщення, де буде зберігатися генератор на будинок. Ось тут сюди виведений силовий кабель, тут можна поставити генератор. Це наше кострище. Тут буде така барбекю-зона. Ось тут буде кострище. І ось місце для навіть розеточки виведені. Це дровітня. Тут будуть зберігатися дрова. Так. Ось так виглядає наш будиночок зсередини, з нашого двору. Тепер заходимо до основного будинку. Зайдемо з внутрішнього двору. Так, це у нас об'єднаний простір. Тут у нас кухня, а ось тут велика вітальня. Перший, другий поверх повністю у нас тепла підлога. Зверніть увагу на ось цей великий підвіконник. Він у нас також утеплений. Він буде утеплюватися за рахунок теплої підлоги. Так, це у нас зона кухні. Давайте трошки покажу вам по плануванню. Ось тут, бачите, три великих вікна, чудова інсоляція, максимальне освітлення цілий день. Тут буде стояти великий обідній стіл. Ось тут вже все підготовлено, буде стояти кухонний острів. І ось так повністю буде стояти кухонна стільниця, там буде холодильник, мікрохвильовка, тут буде фартух кухонний, ось така велика буде кухня. І тут, відповідно, зона ТВ, телевізор, також тут буде камін, біокамін стояти, великий диван, журнальні столики. Йдемо далі.
Так, це у нас також є окремий вхід. Ось ми з вами зайшли ось так з цієї сторони. Так, ми зайшли звідси і пішли по території. Навіс, ми пішли навколо будинку, а це, власне, вхід до самого будинку. Прямо у нас гараж. Тут також автоматичні ворота. Гараж у нас опалюється. Дві машини сюди стане. І з гаражу виходимо, власне, до самого будинку. Заходимо до будинку. З лівої сторони у нас санузел гостьовий, помити руки. Йдемо далі. Так, з правої сторони кухня, я вам вже її показав. І ось тут у нас основний такий великий санузел на першому поверсі. Тут планується ванна кімната, тут туалет. Це величезних два умивальники з зеркалом. Ось. Ідемо далі. Так, праворуч окремим блоком у нас є, з правої сторони планується спортзал. Тут може бути спортзал, може бути як одна з гостьових кімнат, вже по бажанню нових власників. А ось тут з цієї сторони це серце нашого будинку, котельня. Значить, у нас два види опалення будинку. Основний котел газовий і додатково електричний котел. До будинку у нас підведено 50 кВт електроенергії. Тут у нас щитова, слаботочка, заведено оптоволокно до будинку, це бойлер і також додатково поставимо системи очистки води, водопідготовки на будинок. Вікна у нас VDS. Так, перший поверх показав вам. Давайте ще з цієї сторони отак покажу вам кухню-вітальню. І піднімаємося на другий поверх. Так, ширина наших сходів буде метр. Ось такі будуть сходи. Піднімаємось на другий поверх. Тут буде скляна перегородка. Така висока скляна перегородка. І з лівої сторони у нас велика спальна кімната з власним санузлом. Ось така спальна кімната. Велике панорамне вікно і вид на внутрішній двір. Тут планується гардеробна кімната. Так, йдемо далі.
Це в нас також одна з гостьових кімнат. Тут небагато освітлення, тому що поряд з нашим будинком є сусідній будинок. Ця кімната найменш освітлена, тому можна використовувати як гостьову, можна використовувати як велику гардеробну. Це друга, це, напевно, master bedroom, вона найбільша по площі. І вона також має окремий санузел і окремий гардероб. Тут у нас санузел, гардероб і власний вихід на терасу. Велика тераса, зараз ми на неї вийдемо, покажу вам. Ось така тераса. Це наша вулиця. Хороша асфальтована вулиця, широка. Сусіди у нас з правої сторони, з лівої. Ось тут живуть сусіди. І також є третя кімната, вже навіть четверта кімната на другому поверсі. Вона знаходиться в цьому крилі будинку. Це по плану це кабінет. Ось такий кабінет, невелике віконце. І ось тут планується кабінет. Друзі, ось такий неймовірний будинок, поки ще на етапі ремонту, але дуже активно йдуть ремонтні роботи. І до нового року плануємо вже закінчити всі чорнові роботи. Якщо вам сподобався цей проект, будинок, пишіть нам в Дірект, ми його вже можемо показувати. До зустрічі!